Детективна історія в стінах одної зі шкіл міста із справжніми прототипами героїв і сюжетом, що тримає в напруженні протягом усіх сторінок. У Чернігові відбулась презентація іронічного підліткового детективу «Пригоди підсадного качура» чернігівської журналістки та письменниці Євдокії Тютюнник. Це вже четверта книжка в доробку письменниці. Цей детектив вона писала кілька років, перші його розділи були написані ще 16 років тому, а прототипом головної героїні є донька авторки. Саме з неї списані риси характеру, поведінка героїні. І саме її навчання в школі стало ідеєю для написання книжки.
Чогось мені захотілося, в неї був дуже хороший клас, дуже хороші вчителі, хороші друзі. Я її клас любила. І чогось захотілося зберегти це все, ну не знаю, якийсь зліпок цього її шкільного життя. Я подумала, якщо я зроблю якийсь дитячий детектив, це буде цікаво, я змалюю друзів, і за сюжетом слідкувати буде цікаво. Змалюю дочку, вона там прообраз головної героїні, змалюю її подруг, змалюю учительку.
Книгу вдалося дописати перед повномасштабним вторгненням, проте війна стала на заваді для її публікації, оскільки авторка мала сумнів щодо її актуальності. Тому книжка була надрукована лише в вересні цього року.
Зараз ну, біда така, бідні ці діти зажахані, по підвалах сидять, ховаються, ці тривоги безкінечні. А потім я стала дивитися по сайтах, що читають. І збагнула, що читають саме щось таке, щоб відволіктися.
Більшість героїв цієї книжки мають реальних прототипів, а сама дія відбувається в Чернігові, тому місця, описані в книжці, чернігівці можуть швидко впізнати.
Випускний клас, вже практично майже остання четверть, і тут у класі з'являється новачок. Ну, сама по собі ситуація дивна, а ще дивніше, що навколо нього закручується детективна спіраль. Зараз той період, коли діти починають повертатися до книжок, до читання. Коли така гнітюча ситуація буває, і де діти заходять, ну, усамітнюються, їм хочеться побути наодинці із собою, і тут найкращим супутником може бути книжка.